Кахау – приблизно так звучить сигнал, який у разі небезпеки видають унікальні мавпи, що мешкають на Борнео. Саме так і називають їх даяки, корінне населення острова. Нам тварини більше відомі як носаті мавпи чи носачі. В порівнянні з іншими мавпами носачі мають тулуб середніх розмірів. Вага самців становить десять кілограмів при довжині тіла сімдесят три — сімдесят шість сантиметрів. Самки легші і мініатюрніші. При вазі десять кілограмів довжина їх тіла близько шістдесяти — шістдесяти п'яти сантиметрів. Незалежно від статі, хвіст тварин по довжині приблизно дорівнює тілу. Але головною характерною зовнішньою відмінністю дорослих самців, що дала назву виду, є грушоподібний ніс, що звисає, довжина якого може досягати десяти сантиметрів. Щодо призначення органу нюху з такою химерною формою думки зоологів розділилися. За однією з версій, значне збільшення у розмірах та почервоніння носа у розгніваного носача – засіб залякування противника. Можливо також, що ніс грає роль своєрідного резонатора, що підсилює гучність крику кахау. Голосно сповіщаючи про свою присутність на конкретній території, мавпи в такий незвичайний спосіб маркують її. Імовірно і те, що розміри носа відіграють роль при виборі самками статевозрілого партнера під час шлюбного періоду. Володіння великим носом, що звисає, привілей тільки самців. У самок і молодняку орган нюху не тільки менший, але й має іншу форму. Це пікантно загнуті трикутні носики. Гола шкіра на обличчі у мавп має жовтувато-руду пігментацію. Спина дорослої тварини вкрита короткою густою шерстю. Забарвлена вона зазвичай у червонувато-коричневій гамі з помаранчевими, жовтими, охристими, бурими відтінками. Черевце вкрите світло-сірою або світло-бежевою шерстю. Кахау здатні дуже спритно пересуватися по деревах, розгойдуючися на передніх кінцівках і підтягуючи задні, переміщаючись таким чином з гілки на гілку. Більшість часу мавпи проводять саме там. Спуститися вниз їх змушує лише потреба у воді або особливо привабливі ласощі на землі. Носачі ведуть денний спосіб життя. Ніч проводять у кронах дерев, які заздалегідь уподобали поблизу річкового берега. Основу меню носатих мавп становлять молоде листя дерев, їстівні пагони, квіти із солодким нектаром, фрукти, переважно недозрілі.
Рідше ця вегетаріанська кухня доповнюється личинками комах, гусеницями, дрібними безхребетними. Пошуки їжі кахау починають біля річки, поступово заглиблюючись у ліс і переміщаючись кормовою ділянкою. Щоб насититися, вони іноді проходять кілька кілометрів на день і лише надвечір повертаються до місця проживання. Єдине місце на землі, де можна зустріти носача в диких умовах – тропічні та мангрові ліси острова Борнео. Живуть носачі групами, що налічують у складі від десяти до тридцяти особин. Причому це може бути і чисто чоловічий клуб, і гарем з вісімдесяти самок, очолюваний дорослим самцем. Іншими членами змішаної групи є потомство, що не досягло зрілості, якщо воно є. За своїм характером носачі досить добродушні і рідко виявляють агресію, особливо всередині зграї. Спілкуються між собою тварини не лише за допомогою міміки, а й химерними звуками. У середньому в природі носачі мешкають близько двадцяти п'яти років. Сварки та конфлікти між членами сім'ї виникають дуже рідко і швидко гасяться. Спроби гаремних дам влаштувати скандал негайно припиняються м'яким гугнявим звуком, який видає ватажок. Іноді у зграї можуть відбуватися перевороти влади. Молодий і сильніший самець стає головним, виганяючи конкурента, позбавляючи його колишніх привілеїв і навіть потомства. У подібних випадках мати вбитого дитинча теж залишає зграю. На Борнео не водяться великі ссавці. Головні вороги носачів – гігантські гребнисті крокодили, що мешкають у мангрових болотах, морських лагунах, нижній течії та дельтах річок. Вони підстерігають і нападають на мавп, коли переправляються через річку. З цієї причини носачі, незважаючи на те, що добре плавають, намагаються здійснювати перехід у найвужчому місці водного простору. Набагато частіше кахау стають жертвами великих варанів та пітонів, морських орлів. Певну небезпеку представляє для них і браконьєрське полювання. Людина переслідує носачів через смачне м'ясо та гарне густе хутро. Статевої зрілості і самці, і самки носачів досягають у віці півтора року. Шлюбний період настає навесні, незважаючи на те, що у домінуючих самців, за деякими джерелами, ерекція постійна. Ініціаторами спарювання зазвичай стають самки. Грайливий настрій, активні похитування головою, кокетливі гримаси з випинанням і скручуванням губ у трубочку, демонстрація геніталій є підтвердженням серйозності намірів жінки. Кавалер, підкорений красою партнерки, відповідає взаємністю, і через двісті днів у парі з'являється чарівне дитинча з кирпатим носиком на темно-блакитній мордочці.
Дбайлива мати вигодовує дитину до досягнення нею семимісячного віку, але й після цього стосунки із потомством не припиняються. Молоді самці покидають групу не раніше, ніж їм виповниться один-два роки, після чого приєднуючись до класу холостяків.